20 жовтня, 19:01. <clears throat> Місто Київ, вулиця 9 Травня, №49, АБЗ-1, асфальтобетонний завод, у порушення постанови, тобто розпорядження про заборону діяльності і викидів шкідливих у повітря міста Києва, попри цю заборону від 30.08.24 року, продовжує це робити у нічний час та у святкові вихідні дні. Зараз ще раз повторюю, 19:02, 20 жовтня 24 року. Вже звечоріло, потемніло, майже нічого не видно. Вони перейшли на <clears throat> нічний ранковий час, роблять як з вечора і зранку, так і вночі, для того, щоб уникнути споглядання мешканців району на факт їх роботи із цим димом, де було б видно, звідки він йде.